Завершився другий день змагань з паралегкої атлетики Хенді Спорт Open Paris двадцять двадцять чотири, що проходить у місті Париж. Тисячі вболівальників підтримують не тільки місцевих спортсменів, а й всіх учасників на красивому стадіоні Шарлетті. Українські паралімпійці вкотре продемонстрували прекрасні результати та підтвердили статус одних із найсильніших параатлетів світу. Литвиненко Олександр виборов перше місце у стрибках в довжину із результатом п'ять цілих сорок п'ять сотих метра. У штовханні ядра Шпатківська Марія була найсильнішою з результатом на одинадцять цілих сімдесят дев'ять сотих метра. А Жабняк Микола в цій же дисципліні в класі еф тридцять сім здобув третє місце. В метанні диску у класі еф п'ятдесят п'ять Лебедєва Яна посіла другу сходинку, а Овсій Зоя у класі еф п'ятдесят один еф п'ятдесят три вкотре за свою професійну кар'єру продемонструвала потужний результат і здобула золото змагань. Одразу в двох дисциплінах – біг на двісті та чотириста метрів у класі Т дванадцять Оксана Ботурчук змогла випередити своїх суперниць і здобути перше місце.
Привітаю Валерія Михайловича Сушкевича сьогоднішнім днем народження. Здається мені, що сьогодні в нього ювілей. І своє привітання хочу почати зі слов вдячності, мабуть, від себе особисто та від усієї паралімпійської родини за те, що ви в нас є такий неймовірний, такий найкращий батько паралімпійського спорту. Побажати вам найміцнішого здоров'я, стальних нервів у цей паралімпійський рік. І, звичайно, радувати вас будемо намагатися перемогами. З днем народження! На цих змаганнях ставка робилась, ну, особисто для мене, я мала виповнити норматив на двісті метрів, бо не мала допуску. І хотілося покращити свої рейтингові результати. Вчорашнім днем ми не дуже задоволені. У мене довгий був перерва, і ми так готувались дуже, думала, щас ух, а ух не вийшла. Я трошки засмутилась, навіть були мислі вже і про пенсію, що треба після чемпіонату України. Але сьогодні вдалося трошки додати і на двісті, і ось чотириста метрів тільки пробігла, і мій гайд сказав, наче ми стаємо перші у світовому рейтингу. Ну, я не скидаю Амару Дюран, вона ще не виступала, і вона у нас безперепорний лідер. Але якщо вдасться змагатись за медаль на Паралімпіаді.
У бігу на чотириста метрів у класі Т тридцять сім наші спортсмени продемонстрували найкращий результат і посіли перше та друге місце.
Найкращим був Райський Микола. Від нього на дві десятих секунди відстав наш другий легкоатлет Ярослав Окапінський. Микола також виборов перше місце у бігу на двісті метрів у класі Т тридцять сім, в той час як Ярослав прийшов третім.
В першу чергу я дуже радий від того, що я тут перебуваю на цьому турнірі. Французи завжди приймають тепло, дуже по-доброму, емоційно. Взагалі, основна ціль, мета цих змагань в мене особисто була класифікація перед Паралімпійськими іграми, щоб мати допуск на Паралімпійські ігри. Я успішно подолав класифікацію, скажімо так, спокійною душею буду готуватись до Паралімпійських ігор.
Останній турнір перед Паралімпіадою двадцять двадцять чотири для українських легкоатлетів завершено. Попереду змагання чемпіонату України, що вже в кінці червня пройде у Луцьку. Та найголовніша подія – чотириріччя. Наші спортсмени готові здобувати найвищі нагороди в Парижі, а також завжди пам'ятають, завдяки кому вони можуть прославляти Україну на міжнародній арені.
Я в першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість виїжджати на ці турніри, маємо можливість тренуватися в межах нашої країни. У нас є дуже чудовий західний реабілітаційний центр. Слава Україні! Вперед до перемоги на Паралімпійських іграх!
Перше, це почну знов-таки не з побажання, а з низького уклону і вдячності Збройним силам за те, що завдяки їм ми можемо тут вболівати. Особисто моїх троє діточок зараз в Дніпрі з чоловіком. І ви їх янголи-охоронці, я знаю, я постійно не сплю. І молюсь і за вас, і за них, тому вам вдячність безмежна. І як найбільше янголів, щоб вони закривали вас від усього того негаразду на передовій. Тримайтесь, а ми будемо намагатись теж захищати нашу країну на Паралімпійських іграх. А всім українцям, ну, будемо намагатись дарувати вам позитив, а від вас чекаємо підтримки, якихось там маленьких слів побажань, що ви за нас тримаєте кулачки, і ми вас всіх дуже любимо. Слава Україні!